Брифінг розпочався із нагородження медалями. Пам'ятні відзнаки вручили двом учасникам АТО із Прикарпаття. У військовому комісаріаті запевняють, на сьогодні немає потреби у проведенні сьомої хвилі мобілізації, адже в Україні триває набір на контрактну військову службу.
І звертається особисто до мене 2014 року на Івано-Франківщині військовий призваних на центри Коломия та Коломийському районі від 1 до 4 зайнятості населення.
Це дозволяє залучити до лав Збройних сил України військових професіоналів, які мають бойовий досвід.
За 10 діб він отримав наказів, як такого немає на сьогоднішній день.
З початку 2016 року на службу за контрактом прийняли більше 46 тисяч осіб та більше 6 тисяч офіцерів.
Цей момент ми можемо звернути 12 чоловік з Івано. З початку 2016 року контракт зі Збройними силами України у нас уклало більше 700 осіб. В другому півріччі 2016 року вже уклала контракт більше 200 осіб. І щоденно є бажаючі, на слайдах ви бачите, є бажаючі, звертаються, і ми пропонуємо проходження їм, де проходить військову службу.
У військкоматі зазначили, контракти для рядового складу укладають на термін до 3 років, для сержантського складу від 3 до 6 років.
Але весна, осінь, як завжди зимою, показник це 70 чи 80 піти на військову службу за контрактом, повернеться чи сезонних заробітків.
Стосовно пільг, то контрактники можуть розраховувати на отримання житла за рахунок держави та зарплату від 7 тисяч гривень і більше.
Дякуючи, будемо так казати, 5 гривень до 2900 гривень.
Так, командир взводу отримує 9,5 тисяч гривень, командир роти від 11 тисяч, командир батальйону від 13, командир бригади від 16 тисяч гривень.
І беруть військових частин, йде оповіщення з військових частин комісаріат для направлення на силам було важливо чоловік, які поїдуть на півроку виконують завдання.
До того ж, з травня вступило у дію розпорядження Генштабу.
Смисл це раніше, ви пам'ятаєте,
У зв'язку з тим, що велика кількість демобілізованих виявляли бажання потрапляти в ті частини, де вони вже до цього здобули бойовий досвід, там сформувався певний колектив. З травня місяця розпорядженням начальника Генерального штабу дозволено проходити службу відразу минаючи навчальні центри цим людям, які були мобілізовані, вже мають певний бойовий досвід, і відразу направлятися через військові комісаріати до військових частин, де вони раніше проходили службу.
Розповіли у військкоматі і про службу в резерві.
аеромобільної частини, там інша підготовка трошки мешканців Івано-Франківської області.
Резервісти проходять її у добровільному порядку на підставі контракту. При цьому терміни проходження зборів командир військової частини заздалегідь узгоджує із бійцем і, звісно, із його роботодавцем.
Тобто територіальні резерви це є, до них звертаються з військових частин, йде оповіщення людей, які не мають роботи, цьому сприяли.
На сьогодні на Прикарпатті є 3 тисячі осіб оперативного резерву. За резервістами зберігається робоче місце, державне страхування та безкоштовне медичне забезпечення.
Дякую. І підрозділи на свої посади або на вищі посади. Резервісти, вони проходять підготовку в підрозділі на посаді згідно з контрактом та залучаються до участі у всіх найбільших значущих заходах бойової підготовки. Це бойові стрільби, тактичні навчання, які проводяться з військової частини.
Стосовно осіннього призову, то поки обласний комісаріат проводить оповіщення громадян віком від 18 до 27 років.
Кандидатам на військову службу.
Уже з 3 жовтня почнуть роботу районні та міські призовні комісії.
Дуже велика кількість знаходиться призовників у розшуку. Тобто В нашій області масово ухиляються від проходження строкової військової служби. Більше 9 тисяч призовників знаходяться в розшуку. На них подані матеріали в Національну поліцію і спільно з військовими комісаріатами проводиться розшук.
У військкоматі кажуть, призовників не відправлятимуть у зону АТО. Тут запевняють, ненавчених хлопців ніхто на схід відсилати не буде. Віталія Васильчук, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.